Всім привіт! Слава Україні! Їду підживляти сою. Знайшов пару годинок часу. Треба, я так вже з цим трошки затягнув. Ну, лучше пізно, чим ніколи. Повний оприскувач. Ой, так. Я вже почти доїжджаю до поля. Залишилося з кілометр. Ну що ж, заїду на поле, розложуся, включуся. Поки що так. Зайшов. Зараз круг по краю, а потім вже все остальне. Ну, по крайней мере, я так постійно кроплю. Хто як кропе, можете писати в коментарях. Я даю круг, відбиваю края, а потім центр розбираю. Ну, мені так легше. Так, ладно, буду я кропити. А сьогодні кропимо поле і три городи. І ще лишиться одне поле покропити. Пішов я на останній круг. Потім знімлю, покажу, чим я підживляю цього року. Так, що ж, дойду я, зложуся, тоді десь включусь. Приїхав на перший город, розложився. Починаю кропити перший, зверху там другий і трошки там далі третій. Не знаю, чи вийде щось зняти, зараз будемо кропили. Заїхав на другий город. Даєм джосу по другому городі. Тут соя, в принципі, непогана. Може бути.
Добре, буду я працювати. Бо, блядь, ще оприскувача заберу. Закінчив кропити другий. Буквально круг і обратно, і все. Ну, 30 сотих. Ширина оприскувача, по-моєму, 14 метрів. Так що, що тут казати? Що ж, подивимося, чи працює наша бактерія, яку ми давали. Ой, по сої зараз достати. Щось не дуже тут. Є аж одна, дві, три, чотири бульбашки, 5. Не сильно воно тут працює. Зараз ще одненьку вирвемо, якусь десь світло. Ну, тут трошки поліпше. Бактерія є. Ну, соя, в принципі, цього року тут набагато краще, ніж того. Того року тут я з цього куска півбункера намолотив. Це, бо цей город блугував років 4 чи 5. Я його того року переорав навесні. Сої майже взагалі не було. Цього року тут може бути. Так, ладно, переїжджаємо на наступний. Заїхав на третій город. Ото соя, в принципі, непогана. Будемо працювати. Розклався. Починаю фігачити. Що, закінчив я кропити. Два круги зробив. Буду валити додому. Соя тут, в принципі, теж непогана. Пішла в ріст. Зараз, дай Боже, після підживлення піде ще лучше. Ладно. Буду кропити ще поле 2 гектари. Включуся. На цих городах нема що знімати. Зараз не встигаєш камеру включити, треба включати. І треба дивитися за всім. Щоб не залізти часом на чужий город. Ой, бля, рука. Ладно, виключаю я, короче. Їду. Всім привіт! Це я знов зі своєю камерою. Приїхав кропити сою. Підживляти, то есть не кропити. Так, що ж. Це у мене кусочок має 2 гектари. Соя от вже починає цвісти. Вже навіть от нижні стручечки вже є. Зараз ми йому трошки дамо її поїсти. Так. Розкладаємося і починаємо працювати. Ох, бляха-муха, так.
Опаля. І цвяшка сюди. Так. Щоб в ячмінь не залазити, бляха. Зразу крило відкинемо. Так, трошки назад. Ну, цвях, як не як, трошки тримає, щоб воно з рубків крила не зламували. Можна було. Не можна, а треба навіть. Треба щось погрубше зробити, якісь шпильки поробити. Я думаю, що з шпильками буде поліпше. Шпилька грубша. І цей. Так, все. Розклався. Коли я обробляв гербіцидом, в мене пішло, коротше, сюди 3 оприскувачі. Тут 2 гектари, але пішло 3 оприскувачі. Того, що, блядь, ну, того, що склон. На склоні ти швидко не поїдеш. Того пішло 3 оприскувачі. Зараз підживемо так само, 3 оприскувачі вальнемо. Я думаю, що буде нормально. Так. Це так, закриваємо вікна. Так, заводимо трактор. Так, трактор завели. А шостою буду, напевне, буду шостою кропити. Ну, на рівній площі то сьомою кропив. Ну, соя непогана. А, тут дивіться, колеса ховаються в сої. Передні. Передні колеса ховаються. Так, легенько повернемо зараз. Бля, ці склони це просто жопа.
Так, буду я працювати. Десь ще включуся. Не будеш відео йти 2 години. Ладно. Так, перші 200, десь 260 літрів було набрано, випирскав. Коротше, зробив півтора круга. Круг повністю. <clears throat> І його дійшов в другий кінець. Зараз їду додому, буду набирати другі 260 літрів. А й потім ще третій придеться набрати. Трошки соя приминається. Яка приминається, яка ламається. Але я думаю, ну та, що зломана, та явно не встане вже. А та, що прим'ята, я думаю, що повинна встати ще. Так, ладно. Їду додому. Набирати далі. Набрав другий оприскувач. Приїхав, пирскаємо. Пішов на круг. Ніфіга не видно. Де я їхав, блін? Вроді бачу. Поле трошки нерівне, трошки, бляха, хреново, хреново ходити. Але нічого. Ну, соя, в принципі, от непогана, якщо вам видно, то чуть вище середини колеса. Місцями є, що аж покриває колесо. Дамо її трошки погамати, щоб може щось поможе, а може нічого не поможе. Буде, коротше, буде видно. Де то я йшов. Де то я йшов, де то я йшов. Я не бачу, де то я йшов. Десь, по ідеї, отого. От того на склоні то взагалі, дивіться. Геть приминається. Рівно з колесом.
Бляха, зараз ще. Так, ладно, буду я кропити. Потім ще включимося. Так, закінчив я кропити. Цього разу в мене пішло не три бочки, а дві бочки, бо я набрав 450 літрів, виходить. І мені якраз їх з головою хватило. Ну що ж, пройде тижнів два. Ще знімлю результат. Між прочим, ну, за цей, це кумова соя, вона не пирскана. Це моя соя пирскана. Подивимося різницю, чи є якась різниця, чи немає. Так, ну, соя місцями непогана, є місцями, звісно, дикий ужас, а є місцями непогана. Трошки повиламувалася. Те, що лишилося, я надіюсь, що воно повинно повставати. Те, що от позламувалося, вже починає сохнути. Так, якось так. Поки що все. Дальше буде продовження. Так, ще хочу трошки по препаратах показати, що я давав. Титанборактив літра на гектар. Такий. Так, далі. Таку от фігню давав. Літра на гектар. Далі. Отаке от давав. Оракул мультикомплекс. Літра на гектар. Далі. Прилипача давав 300 грам на 350 грам на оприскувач. Далі давав сульфат магнію, такий от 4 кг на гектар. Далі давав карбоміту 2 кіло, десь 2-2,5 кг на гектар. І давав такий ще препарат Фастак 100 грам на гектар. Це від комашок, букашок. Інсектицид, по-моєму. Називається воно правильно. Як воно правильно називається? Інсектицид. Інсектицид. Так, а то все мікродобрива. Отак от якось. Подивимося, коротше, подивимося результат, що з того вийде.
Всім привіт! Заїхав я на поле після підживлення. Десь пройшло тижнів 3, коротше. Заїхав подивитися на сою. Ой. І разом подивимося. Стручків, в принципі, не особо. Ну, штучок, я не знаю стільки. От може трошки густувата. Я думаю, десь двадцятка, 20 з чимось стручочків є на сої. Це поле 2,4 гектара. Тут ми вносили. Соя, в принципі, висока, але стручків не дуже. Соя більш-менш чиста, ось тільки от під дорогою чуть-чуть ще є бур'яну, а так, в принципі, чисто. Вон по сусідству то взагалі жопа, якщо видно вам буде. Зараз ще заїду на городи, два гляну. І далі ще одне поле і ще один город буде. Це вже в мене в селі буде. Бо це не в моєму селі. Так. Тут вроді, ну, по цьому, коротше, так би сказати, по яйця. Ладно, їдемо далі. Слідів навіть від трактора не видно, що я її кропив. Так, соя на другому городі вже починає помаленьку жовкнути. В принципі, соя теж непогана, чистенька. Так, тут теж, в принципі, непогана соя, то чистесенька. Там ще знизу є далі город один. Я туди не буду йти, бо зараз ранок роса. Зараз всі ноги будуть мокрі. Так що поки що лучше десь пізніше може буду. Тоді зайду гляну. Ну, набагато краще, ніж було того року. Огород трохи виробився. Вже такого бур'яну немає. Так що якось так. Отака в мене соя під хатою на городі 30 сотих. Вже от починає жовтіти. В нас останні дні жара пущі, не пущі, а 35 градусів в тіньку показує. Стручків, ну я особо стручків не рахував, стільки є. Ну, я не знаю, більше двадцятки точно є стручків от по всьому стеблу.
Сорт такий, в мене сої, я не знаю. Вже, якщо чесно, без поняття. Ну, всюди посіяна одна соя. Треба буде на другий рік, не знаю, може вийде щось десь друге достати, щось посіяти. Хоча б, щоб на розведення було сотих 30 посіяти. Ну, в принципі, по рослості теж почти в пояс. Стручків, звісно, маловато, але стручки більш-менш нормальні. От. Як, ну, сантиметрів 4 стручок має. До 5 сантиметрів, коротше. Так. Ось такий от результат під хатою. Ще буду в полі, снімлю, покажу. Що в мене в полі є 2 гектари. Ще покажу в полі і можна буде завершувати відео. Щось я так затягнув. Так. Буду радий всім, хто підпишеться на канал. Хочу до кінця року назбирати 2000 підписників. Якщо не тяжко, ставимо підписатися і подобайку. Так, ладно. Буду в полі, включуся, ще покажу на 2 гектарах, що в мене там робиться. Зайшов я на поле. <clears throat> Так, дивіться, на полі. Ось такий от вигляд соя має. Як тут зверху вона ще більш-менш зелена, от туди до долини вже починає жовтіти. Я думаю, це через те, що сонце впирається, це раз, і друге, ґрунт. Може, їй чогось там не вистачає. Ну, там в мене був бліг, і думаю, що через то вона і не вистачає їй цих поживних речовин, і вона через то раніше починає жовтіти. От туди от донизу, виходить, все, вже листочки жовті. Тут ще більш-менш цей. Ну, що я вам скажу? Тут вона трошки рідша була, трохи покущилася, то в принципі по штук 40 є. Ну, де рідша, там понятно, що вона лучше. Там, де густіша, то мало стручків. Бо сою треба сіяти, щоб вона рідкувата була. Тоді вона лучше кущиться. Так, соя теж, в принципі, непогана. Щось та й буде. Надіюся, що щось та й буде.
Ну, місцями от вище коліна, почти в пояс, а місцями і вище пояса є. Як де, коротше. Так, що ж. Я думаю, по сої вже все. Будемо викидати відео. Не знаю, буду дивитися по урожайності, чи щось помогли, чи щось помогло це підживлення. Я то все одно думаю, що щось воно та й дало, в принципі. Як не як якісь мікроелементи все одно вона свої взяла. Даром це не пройшло. Бо тут, крім мінерального, я більше сюди нічого не давав. І то мінеральне давав, коли при сівбі, коли сіяв під корінь. Так що цей. Це кумова соя через межу. У нього теж вже починає жовтіти. Так. Ну що ж, будемо молотити, тоді подивимося на результат. Що вона себе покаже, стільки всипить, тоді далі вже буде видно. Так, що я можу сказати. На вигляд вона непогана, бо є їй набагато хуже. А от що буде по цьому, по ефективності, побачимо вже осінню. Бо зараз нема про що говорити. Так що цей. У мене цього року десь 5, зараз скажу точно стільки. 2, 2,4, 4,4, далі 30 сотих, 4,7, далі 30 сотих, 5, далі, по-моєму, теж, короче, 30 сотих і 15 сотих. Коротше, виходить, що там 5, 5,45, почти 5,5 гектарів сої. Ну, подивимося, потім поділимо на те, що вона всипить, і будемо бачити, що вона дала з гектара. Так, поки що все. Кому сподобалось дане відео, підписуємо на канал, ставимо лайки. Давайте попробуємо до нового року добити 2000 підписників. Буду дуже, дуже вдячний. Кому не тяжко, підписуємось на канал. На каналі будуть виходити непогані відео, буде що подивитися, цікаво. Так, дякую за увагу. На все добре, слава Україні, героям слава!